Доброго ранку! Я вас вітаю зимовим днем із дачі. Сьогодні я знаходжусь на дачі, вихідний день. Я не обмовилась, зимовий день, тому що сьогодні у нас 2 грудня. І у нас, я вам скажу, вже були самі настоящі морози до мінус 10, а іще було наметено снігу дуже багато, містами його навіть було по пояс. Пару днів яскраве сонце. Отаке воно сьогодні у нас яскраве-яскраве. Все розтануло. І що ми можемо спостерігати? Оці всі квіточки, вони були під снігом. Як вони виживають, як вони не замерзають, ці ротики, вони, дивіться, бачите, вони квітнуть. Тиночок із бересклету форчуни не змінився в кольорі. На сонечку виблискує листя, теж дуже красиво. От від морозу, вон, бачите, трошки червоніє листя, але це його не портить. Гарно виглядає заборчик. І ходім далі, покажу, що іще в мене радує глаз зимовим днем, якщо нема снігу, та навіть якщо є сніг. Під снігом був у нас уже оцей алісіум. Дивіться, яке воно стійке, ця рослинка. Ну, звісно, його вже потріпало. Була тут така шапка біла літом, запашна. На сьогоднішній час запаху я вже не відчуваю, але квіточка, квіточка квітне. Що хочу ще вашій увазі показати, трояндочка Ель Торо. Уже відцвіли бутончики, вони навіть були теж під морозом. Я сюди постараюсь в відео вставити фотографію. Чоловік був сам на дачі і сфотографував мені, як вони виглядали під снігом. Неймовірні шапки білого снігу були на цих бутонах. Смужечка хвойних рослинок.
Дуже, дуже чудово себе почуває. Кожна рослинка по-своєму красива. І всі так вкупці. В общем, мені воно все це подобається. Кожен із нас робить свій сад на свій смак. Тому от до вашої уваги мій смак. Кущик лавандочки. В осінь я його обстригла, але можна було ще коротше. Хочеться, щоб така була кругла, густа-густа шапка. І що ще хочу показати вам. А, погляньте, теплі дні пішли і нарциси. Нарциси вже почали випускати свої росточки, листочки зелені. Ми наближаємось до канадської коніки. Погляньте, яка вона гарна. Якщо цього року будемо зустрічати Новий рік на дачі, то я її, мабуть, буду наряжати як зимове святкове деревце. Така вона компактна, красива і хвоя в неї не колюча. Це канадська коніка. Повільно росте, але це мені дуже подобається в ній. Диск з дерева зірвався. Ці диски я вішала, це у нас черешня. Бачите, один висить, а один зірвався. Відлякувати птахів, коли починає в червні місяці зріти ягодка, шпаки з граями літають. І оці штучки, вони дуже допомагають. Вони так переблискують, лякають пташок. Це корисна порада. Оце один із видів новопосаджених хвойників. І бачите, він, сторона, котра сонцю не підпадає, вона зеленкувата, така чудова. А оця получає сонячні опіки. І тому сьогодні буде чоловік її ховати така сіточка. То знаєте, як продаються, картопля в ній продається. Отака, бачите, сіточка. В прошлому році теж таку процедуру робили, да? І воно так хорошо її зберегло. По-перше, сніг, як падає його багато, він отак відхиляє ці гілочки. Бачите, як вона змінила свій кольор, яка вона була. А оце от сонячні опіки. І вони вже такі, ну, вони, можливо, от живуть, виживуть, а можливо, і буде обсипатися. Да? Епіном треба буде пройтись по ній по весні.
Зараз покажу, як це буде виглядати. По ітогу так це виглядає. Сіточка хорошо продувається, дві сітки, одну поверх другої вдягнули. Весною пройти епіном треба буде рослинку, і все буде добре. А ще хочу до вашої уваги, дивіться, які тут трояндочка. Трояндочка, вона плетиста, біла, не знаю її назви. І погляньте, які в неї балабони оці. Сказати, що це шипшина, то ні, то не шипшина. І вони такі тугі, морозу не піддаються. Я їх навмисно не позрізала, зоставила подивитися, що воно буде. Цікава така річ. Можливо, ви знаєте, що з ним робити і що це таке. Підказуйте. Я в цьому питанні не досвідчена. Оце куточок сада, котрий я декорувала по весні. Тут барбарис, трояндочка, казацький можжевельник оце. І там три віда бересклета. Вони такі, бачите, як в чаші в мене знаходяться. Чаша зроблена з гранітного каміння. І тут це вапняк білий. Камінь природний весь. Ну, мені, знаєте, я ж не є якийсь там декоратор і не для когось роблю. Робила все для себе, на свій смак. Але в коментарях там получила в пух і прах. Сказали, що я рукожопа, нічого не знаю, нічого не вмію. Ну, хай буде так. Мені подобається, це головне. Отут я ще забула сказати, оце в лісі збирала кору сосен, проливала кипятком її. Під корою там у нас є слой, ой, так складно добиратися, такого полотна, через котрий не проростає трава. Ну, подивимось, літом не росло. А подивимось, що нам весна покаже. Отак здалеку це виглядає.
Навіть взимку, ну так, моє око веселить. Якесь таке місто таке в садочку, ну, таке цікаве для мене. Ну, це ж таке на смак, як би то кажуть, нема товаришів.
І знову алісіум. Його в мене багато, він якось сам понасівався. Складно було перший рік його розвести. А далі росте там, де йому завгодно, а я прибираю там, де мені він заважає, там я його прибираю, просто вириваю. Більш примхливий в розведенні такий алісіум отакого кольору, бачите? Оце горщик, в котрому я перший рік його, ну, торік весною сіяла для розведення, але так він в ньому і зостався, його зовсім мало було, нічого я не розсаджувала, і він у мене заквітнув, трошечки заквітнув, і навіть на сьогоднішній день так де-не-де, бачите, щось трошки є. Може, він тут і розсіється. Для цих, в принципі, цілей я його тут і зоставила. Цей горшик, думаю, воно тут щось-небудь розсіється, тоді вже весною буду розсаджувати. Петрушки багато. Бачите, якось вона теж ні снігу, ні морозу дуже не злякалась. Цибуля посходила, це не зовсім добре. Ну, то що можна поробити? Хай вже є, як є. Весною щось будемо рішати.